Ефір марафону «Єдині новини» продовжують факти тижня з аналізом ключових подій. Кінець транзиту з першого січня двадцять п'ятого року російський газ більше не йтиме через територію України до Європи. Київ закрутив кран для «Газпрому» і погодиться прокачувати європейцям тільки паливо не російського походження, аби врешті обрізати газові прибутки Кремля, які йдуть на війну. Таку позицію президент Зеленський озвучив ще в грудні на саміті ЄС в Брюсселі. Після цього словацький прем'єр Фіцо помчав у Москву на поклон до Путіна. Нагадаю, що саме Словаччина, Угорщина і Австрія – країни ЄС, які до останнього не відмовлялись від кривавого кремлівського газу. У двадцять четвертому до нього повернулася Чехія. Разом з тим, через війну «Газпром» втратив левову частину європейського газового ринку, який вибудовував десятиліттями. Звісно, зберегти український транзит для Путіна надалі життєво важливо, тому Фіцо отримав команду шантажувати Україну з зупинкою постачання словацької електрики. Її частка в нашому імпорті десь до двадцяти відсотків, але це легко перекриють інші європейські постачальники. Російські пропагандисти тим часом почали лякати, що зупинка транзиту посилить атаки на український газопровід. Але хіба нам звикати до атак? Наше П П О насторожі. Як працюють мобільні групи наших бійців, як вони полюють на ракети і шахеди просто в полях. Ексклюзивний репортаж Павла Васильєва.
Пуск ракети! Выход!
Невловимі месники. Як працюють мисливці за шахедами? Наш ексклюзив.
Є збиття з підривом на землі.
Унікальна зброя протиповітряної оборони.
Ця машина настільки секретна, що знімати її можна лише зовні, да й то з обмеженнями.
Ми вирушили на тренування захисників неба,
Десь там двадцять-двадцять п'ять кілометрів звідси вже столиця.
аби на власні очі побачити, як працюють мобільні вогневі групи П П О. На цих ексклюзивних кадрах, якими з нами поділилися сили П П О, бойова робота охоронців київського неба. Бійці тисяча сто двадцять дев'ятого зенітного ракетного білоцерківського полку нищать табуни шахедів. І сьогодні саме вони наочно покажуть, як це – збивати російські дрони і ракети.
На перший погляд, це звичайне поле в Київській області. Десь там двадцять-двадцять п'ять кілометрів звідси вже столиця, як кажуть росіяни, центр ухвалення рішень. А ще тут немає окопів чи минних загороджень. Але це вже лінія фронту, але не наземного, а повітряного.
В цьому екіпажі всього два бійця – водій і кулеметник. Втім, це не заважає їм творити справжні дива у небі. В кузові пікапа Євген приземляти шахеди – саме його робота. Росіяни постійно змінюють тактику ударних безпілотників, міняють маршрути і висоту. Головне правило незмінне – чим вище політ, тим важче дістати ціль кулеметом.
А коли він летить на висоті, там, грубо говоря, п'ятсот, шістсот, сімсот метрів, то це, ну, нормальна висота, по ньому працювати можна.
А якщо навпаки дуже низько летить? От...
О, це взагалі ефективно. Ну як низько? Ну, типу низько, там скільки двадцять-тридцять метрів від землі, ну це, це...
Ні, так ні, ну там двісті триста.
Ну, то це взагалі шикарно.
Дрони без бойової частини – ще одна російська хитрість. Так ворог намагається розпорошити увагу мобільних вогневих груп.
Пародия, новый дрон-обманка российской армии.
Обманка – так бійці називають подібні дрони. І ударний, і холостий Б П Л А на екрані локатора виглядають однаково. Саме тому бійці П П О не лише дивляться в планшети, але й слухають небо.
Який шахід з бойовою частиною, він трохи, як би сказати вам, він трохи нагружений, його можна, ну, отлічити по звуку і від пустого. От пуст... Ну, у них похожий звук, але, ну, є маленька різниця. Якщо ти не в перш... не в перший раз з ними якби сталкуєшся, то ти вже розумієш, де пустий, а де бойовий.
Важлива деталь: перед тим, як знищити шахед, треба переконатися, що збитий льотчик не наробить лиха.
Де, наприклад, знаходиться населений пункт, ну, желательно вже, ну, не стріляти. Воно пролетить населений пункт і інші там підрозділі попитаються його якби зашкодити.
Другий боєць цього екіпажу Віталій зазвичай рулить, але у разі чого спокійно змінює баранку на кулемет. Саме так він відкрив свій власний рахунок збитих шахедів.
Ні, радість була, але ну не та радість, не той час зараз. Зараз треба ну, про інше думати, щоб це закінчилося, робити можливе. Кожен із нас щось робить, робить свій внесок. Ну, на той час, іменно, коли був перший, я зробив свій внесок. Ну, мені стало дихати легше. Тобто я відкрив рахунок, скажімо так. Ну, отак. Він не долетів до рідних, до близьких, до чиєїсь сім'ї.
Здебільшого цей екіпаж приземляє безпілотники. Збити з кулемета крилату ракету теоретично можна. На практиці це унікальний випадок.
Ракети на низьких висотах літають, там, там п'ятсот-шістсот метрів від землі, і її нормально достатньо видно. Якщо ти опитний, як би сказати, вже десь сталкувався, там стріляв по ракеті, і ти знаєш плюс-мінус, яке взяти випередження, то можна попитатися. А так дуже тяжко. Крила, крилата ракета – це не шахід, знаєте.
Але і проти лому є прийом, доведено захисниками неба. Для крилатих ракет у них є відповідний інструмент.
Не пікап, але також машина мобільної вогневої групи. На перший погляд, звичайний хамві, проте з якоюсь дивною баштою.
Це суперсекретна зброя протиповітряної оборони. Так, це стара машина, їй вже майже сорок років. Тут немає міцної броні. Але вона вміє робити те, що раніше жодна машина в Збройних силах України робити не вміла.
Апарат настільки засекречений, що знімати його дозволено лише зовні. Але що саме робить його таким унікальним, про це мені розповідає Григорій, командир Авенджера з англійської месника.
У нас є вісім посадочних місць для ракет «Стінгер». Тобто це на тих дистанціях, де ми не можемо працювати з самим кулеметом, і коли потрібна висока швидкість, коли працюємо по авіації, маємо «Стінгери».
Такої машини нам дуже не вистачало на початку повномасштабного вторгнення, каже командир. Пам'ятаєте ці кадри? Це російські десантники летять захоплювати аеродром в Гостомелі.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Григорій впевнений, два-три Авенджера за пару хвилин зупинили б цей повітряний наступ ще над водосховищем. На щастя, зараз таких машин в З С У не одна і не дві. Конкретно ця вже встигла повоювати майже по всьому фронту.
Була вона вже досить в багатьох місцях. Це був і Донеччина, це було Запоріжжя, це була Харківщина. Тобто, ну і зараз вони є, в принципі, в багатьох регіонах України.
Озброєнням Авенджера можна керувати по-всякому: з башти або з пульта всередині машини. Ось так виглядає смерть повітряної цілі спочатку очима оператора,
Падає підарок, збили ми його.
а потім зовні машини.
Де він там? А, горить як гарно.
Атаки по вісімдесят-сто дронів за ніч вже нікого не дивують. Так росіяни намагаються виснажити нашу П П О.
Ну, суттєво важче стало з початку вересня цього року, коли кожен день і ніч запускалися хвилями, як ви кажете, і шахеди, і обманки, це і гербери були, і фанерні, просто дрони без жодних взривоелементів, і експериментальні їхні дрони з всякими сюрпризами. Тобто ми суттєво відчули, що спати нам стає, як часу на сон у нас вже не вистачає. З вересня і от по сьогоднішній час суттєво відчувається.
Тепер ви знаєте, як захисники неба виконують свою фантастичну роботу. Саме завдяки ним більшість шахедів і їхні спрощені версії гербери перетворюються на металобрухт. Зазвичай повітряні цілі в київському небі з'являються після того, як сяде сонце. Отже, за десять, двадцять, ну тридцять хвилин може бути вже і повітряна тривога. Отже, мобільна вогнева група відправляється на бойове чергування. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.